Різанина на вулиці Братковського у Луцьку. За версією слідства, двоє чоловіків після спільного чаркування почали конфліктувати. В результаті один з них вдарив ножем в область серця іншого. На щастя, чоловік не загинув. Проте його кривдника тепер судять за завершений замах на умисне вбивство.
Ось у цьому дворі в липні минулого року двоє чоловіків розпивали алкоголь. Про щось собі говорили, але раптово з невідомих причин між ними виник якийсь конфлікт. Що стало причиною конфлікту, наразі невідомо. Однак достеменно відомо за версією слідства, що один із них всадив іншому в груди ножа. Службовий пес, взявши слід з вулиці Братковського, де стався інцидент, привів правоохоронців ось сюди, на це місце. Тут правоохоронці і знайшли того ножа, яким було поранено чоловіка. Він валявся в клумбі. Після того, як чоловік викинув ножа, він прийшов ось на це місце. Звідси він телефонує своєму товаришу і розказує деталі того, що сталося. До слова, прокурор ось так оцінює деякі сказані ним слова.
Вказує про те, що як по маслу. Я це розумію, це про те, що він говорить про те, що ніж війшов як по маслу.
В телефонній розмові чути, як чоловік також просить свого товариша, якому телефонує, викликати швидку допомогу пораненому.
Визивай швидку, він далеко не піде. Я не бачу, де. Пізда, він десь зараз впаде.
Потерпілого завезли до лікарні, а чоловіка затримали і нині судять за обвинуваченням у завершеному замаху на умисне вбивство. Зі слів прокурора, чимало обставин вказують на те, що він мав такий умисел вбити.
Умисно наніс потерпілому Примачку один удар, удар ножем в серце, однак злочин не було закінчено з причин, що не залежать від його волі.
Проте захисник обвинуваченого заперечує, мовляв, чоловік використав ножа з ціллю самозахисту, а ще через свого знайомого таки викликав потерпілому швидку.
Бажаю показати місце, де я залишив ножа. Ну, відповідно, він тут стверджує, що також використав його для самооборони. Е, також зазначає про те, що він зателефонував своєму товаришу, викликав швидку допомогу.
Його самого побили під час тієї сутички, зазначає обвинувачений. Проте, з його слів, не всі тілесні ушкодження було зафіксовано належним чином.
Так як в мене були болі в ребрах з правої сторони місяць часу, тобто на рахунок цього обстеження, на, на рахунок зроблення рентгену, і я це обстеження дочекався через півтори місяця після того, після моїх заяв.
Захисник чоловіка наполягав на приєднанні заяв, яких немає у справі, а ще вказував на інші моменти.
Події відбувалися на вулиці Братковського. Там е, також розташовані камери «Безпечне місто». Чомусь е, слідством ці е, записи з цих камер не витребовувалися.
На засіданні був присутній і потерпілий, єдиною реплікою якого були слова про те, що він підтримує прокурора. У дослідженні письмових доказів взяли паузу. Підозрюваний чекатиме у СІЗО продовження розгляду справи, де він виступає кривдником, а його товариш по чарці – потерпілим. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.